Ти колись вкладала всі сили, а у відповідь була тиша. Не осуд, не підтримка, просто мовчання. Може, ти старалася, зростала, тримала себе в руках, дисциплінувала, а світ не аплодував. Цей текст саме про такі моменти. Про те, як не зламатися, коли не видно результату. Про те, як триматися, коли тебе ніхто не тримає. Про тишу, у якій народжується справжня сила, не на показ, не для лайків, для себе. Це монолог для тих, хто будує у тиші. І знає, саме вона – простір росту. Давай почнемо з чогось простого, але важливого. Коли ти з дитинства звикла до оцінок, хороша дівчинка, слухняна студентка, професійна фахівчиня, з'являється страх. А що буде, якщо я помилюся? Якщо не виправдаю очікування? Але от що я зрозуміла з часом. Ніхто не дивиться так пильно, як мені здається. Люди зайняті своїм болем, своїми сумнівами, і це не про байдужість, це життя. Ну от, знову думаєш, що всі тебе засуджують, каже мені чоловік. А насправді всі тільки думають, як не вигоріти до п'ятниці. І він мав рацію. І ось тут найважливіше, бо ми не тільки боїмося осуду, ми прагнемо визнання. Кожна з нас хоче бути побаченою, не тільки оціненою, а просто поміченою. Ми зростаємо з уявленням, що треба бути хорошою, щоб тебе любили, що за правильні вчинки буде винагорода. І тому зовнішнє схвалення стає для нас мірилом власної цінності. А моя колишня студентка якось сказала: «Я не можу почати новий проєкт, поки не переконаюся, що він комусь потрібен». Але це пастка, бо найважливіші речі народжуються не тоді, коли нас підтримують, а тоді, коли ми підтримуємо себе самі. І тут хочу розповісти особисту історію. Я була відмінницею, слухняною дівчинкою. Я завжди старалася відповідати очікуванням і завжди шукала зовнішньої валідації. Моя самооцінка багато років будувалася на схваленні викладачів, батьків, пізніше колег, партнерів, клієнтів, студентів.
Це дало мені чимало переваг. Я завжди все робила чудово, досягала результатів, розвинула навички публічних виступів, уважність, емпатію, вміння читати атмосферу в колективі. Але з віком я зрозуміла – цього недостатньо, бо кожна похвала – це наче доза, яку треба постійно отримувати, а всередині порожнеча. І тоді я почала шукати інше джерело сили – пошук самоцінності, не базованої на аплодисментах, а базованої на внутрішній опорі. Саме тому я й створила цей канал, щоб шукати і відкривати цю внутрішню силу разом з тими, хто теж шукає. Без тиску, без фасаду, без умовного «молодець» за досягнення. Це шлях. І я йду ним щодня. А тепер про ще одну важливу ілюзію. Одна моя студентка якось сказала: «Ви так чесно ділитеся помилками. Це заспокоює». А я тоді подумала, як часто ми розповідаємо про біль, чекаючи обіймів. Але співчуття не будує результат. Рутинна робота – так. У консалтингу було так. Я чекала, що клієнт похвалить за якість, а він мовчав. Потім просто дав ще більший обсяг роботи. Це була його похвала, і вона цінніша за слова. І тут ми підходимо до теми уваги. Її бракує, і водночас її забагато. А ти десь посередині між лайками і самотністю. Ти тут, але думками вже в чужому профілі. Ти стараєшся, але паралельно оцінюєш себе через лайки. Скільки з нас живе у віртуальному дзеркалі? Одного разу мій товариш, дизайнер, видалив Інстаграм на три місяці. Його проєкти стали глибшими. Він сказав мені: я знову чую себе. І я зрозуміла, фокус повертається у тиші. І знаєш, що ще важливо? Мати право не блищати. Ти маєш право на складні дні, на мовчання, на те, щоб не пояснювати кожен крок. Ось цитата з мого щоденника. Якщо сьогодні все, що я можу, це з'явитися і зробити мінімум, я все одно виграла, бо я з'явилася.
Тепер про справжню опору, ту, яка всередині. У мене був момент, коли я чекала, що мене врятують, що хтось скаже: «Я бачу твої зусилля, відпочинь». Але ніхто не сказав. І знаєш що? Це було чесно. Моя колежанка після звільнення якось сказала: «Я зрозумію, що вмію будувати з нуля, і вже цього в мене ніхто не забере». Самодостатність – це не ізоляція, це сила зсередини. І це навичка. Це коли підтримка бажана, але не обов'язково. Бо твій хребет – це ти. Колись я заздрила тим, хто вистрілює. Успіх за рік, популярність за ніч. А потім побачила, що ті, хто лишаються надовго, це ті, хто будують рутинну, без драми, без марафонів. Один мій знайомий розробник працював над продуктом, якого ніхто не бачив. І через два роки уклав угоду з міжнародною компанією. Він не чекав оцінки, він створював цінність. Ти не пост, не титул, не історія у сторіс. Ти – твоя дисципліна, твоя турбота про себе, твій шлях. Я почала писати щоденник по десять речень в день. Не для тексту, а щоб чути себе. І вже через кілька місяців я зрозуміла, що знову маю опору. Не зовні, а всередині. Можна все життя намагатись сподобатись, а можна будувати себе на своїх умовах. Бо твоя тиша не поразка, це ґрунт, з якого росте щось справжнє. І навіть якщо ніхто не бачить твого зусилля, ти все одно будуєш, ти створюєш і ти змінюєш себе. А тепер твоє слово. Що ти будуєш зараз у тиші? Що з того, що ти робиш щодня, зміцнює тебе? Поділись у коментарях, мені цікаво, хто ти і як ти живеш свою тиху силу. Якщо хочеш більше чути таких монологів, підписуйся, натисни вподобайку. Це мій спосіб дізнатися, що ти тут, що ти поруч. До зустрічі і пам'ятай, ти не одна.